Вони захищають нашу країну, але самі дуже часто залишаються беззахисними 4 листопада 1991 року законом України про національну гвардію створено відповідну структуру, яку вже за кілька років розпустили, а ще згодом знову створили з новими повноваженнями збройного захисту країни. І, хоч дата створення нової гвардії вважається днем іншим, святкувати для старих гвардійців сьогодні вже традиція. Про професійне свято національної гвардії в генія Гарков. Подивіться в очі цього хлопця: це вже не боєць внутрішніх військ, який стояв на майдані по той бік барикад з кільком проти народу. Це вже боєць національної гвардії, який захищає незалежність України і звучить по-іншому і сприймається інакше. Кроки з перейменуванням та оновленням структури необхідний, кажуть фахівці, передусім майданівцям, які поповнили лави силовиків і добровольцями пішли в АТО, служити у ВВ у нещодавно ворожих структурах, вони не хотіли. Коли державі України стає тяжко, з'являється Національна гвардія. І зараз, коли стало зрозуміло, що боронитись нема чим. І треба створювати щось патріотичне, потужне. згадали, що це є має бути національна влади. Уперше в Україні нацгвардію створили ще 91-го року. Тоді це сприймалося як альтернатива радянським силовикам. Нова держава потребувала нового війська, тому і створювали її так, щоб в нацгвардію йшли найкращі. Така собі еліта, спецпризначенці. Однак до 2000-х потреба в структурі, яка фактично дублювалася ВВШниками, на думку командування відпала. жесткость. В той нацгвардии была очень, очень жесткая была позиция, то есть у офицеров, у солдат. Они знали, для чего они служат, они знали конкретные цели, направления и действия. На данный момент сейчас, как говорится, немножко больше демократии. Больше демократии, соответственно, Вот видом, навірно, і основне тлічер. Володимир служив у Нацгвардії. Тоді служить і зараз каже на відміну 90-х, гвардійців сьогодні. І шанують більше, і зарплата вища. Його колега Олексій згадує: тоді найвищу нагородою для гвардійця були не гроші, а краповий берет. Він діставався лише одиницям. Іспити були складні й травматичні. Але Володар Берета ставав героєм серед однополчан. І Челюсті вибивали, і... Очки відбивали у старій нацвардії Олексій охороняв кордон із Придністров'ям, тоді гарячою точкою. В то время Придністров'ї розворовували склади ворожони. Армія ходіла аружа шло через через границю. Розлічний контрабандний товар зараз у Національної гвардії близько 60 тисяч бійців, і гаряча точка вже у своїй країні, як мінімум, 4 тисячі постійно перебувають у зоні АТО. Бракує всього і важкої техніки, і озброєння, а головне досвідчених командирів. Дайте нам бойових досвідчених офіцерів, як хлопці. Ну поперед, де я візьму їх бойових досвідчених Україна 23 роки не воювала. Тобто. Да, частина є, яка пройшла там. І Афган пройшла під мінометними обстрілами, градами подекуди голодні і холодні. Їм допомагає іноді лише підтримка волонтерів і власний бойовий дух. Відчувається підтримка, і відповідно кожен військовослужбовець максимально віддає себе дорученій справі. Нова нацгвардія прийняла бойове хрещення і вірить у перемогу. І ще в те, що гвардійці, які пролили кров за незалежність країни, цій країні вже ніколи не стануть знову непотрібними. Євгенія Гарко, Олександр Загородній, Дмитро Бальшаков, Тимош Вій Кищі, ТСН 1+,1.